І ось яка красива бджолка, похожа на шершня, але це є бджола. Як називається, не знаю, але це бджола. Сидить на ваточнику. І на кожній пошти квітці ваточника працює бджолка. Стоїть гул, який можна навіть трохи чуть. Думаю, що буде трохи чуть. На краю поля. Гербіцид трошки зацепив ваточник, але краєм. А далі буркун жовтий квітує. Зараз підійдемо до його. Але, мабуть, бджолок на буркуну буде обмаль, так як є дуже хороший медонос. Називається ваточник. Але є бджолки і на буркуні. Ну, дуже мало. Ні, далі ось більше. Теж літає білий буркун, жовтий. Жовтий пилок і жовтого буркуна.